Інструкція з користування міні-душової від Причеп Майстер Харків. Коли приїхали на місце, встановили опорні стійки, поставили опорне колесо, встановили заземлення, підключили тільки після цього до мережі. Потім вмикаємо автомат, вмикаємо світло, живлення в нас є. Вмикаємо автономку, хай набирає тепло. Так, автономка запустилась, зараз буде працювати. Виставили її на 20 градусів, але можна виставити її там і на 30, і більше. Автономка дизельна на 5 кВт. Тобто оце приміщення обігріє хвилин за 10, як не менше. Так, потім переходимо до нашої основної системи. Це насосна станція, ємність з водою, фільтра та бойлер. У бак у нас вода вже є. Треба заповнити систему в насосі через заливний болт, який відкручуємо 13-м ключом. О, 14-м, перепрошую. Автономка гріє, воздух гарячий. Так, обслуговується, заливається, кришка піднімається, заливається сюди пальне. Рівень ось збоку. Також можна підключати до акумулятора 12 вольт. Адаптер від мережі ось він є. І це по собі лавка, де можна присісти, перевдягтись. Так, воду набрали, пробку закрутили. Далі вмикаємо насос та вмикаємо бойлер. Для того, щоб бойлер наповнився, треба відкрити душ, крани в душі, щоб тиск зайвий виходив. Так, фільтр почав наповнятися і почне зараз наповнятися бойлер. Так, вода з крана у нас пішла, його закриємо.